Друзі, доброго ранку, ми з України, а саме з Миколаєва. Мене звуть Andrii Haldin. Ви дивитесь канал про пасічне життя. Мабуть, дістав вже зі своєю потравою пасіки. Останній раз під час цього відео буде згадувати це. І все ж таки життя триває, бджолами займатися треба. Залишилася вон куча порожніх вуликів. І зараз я вам розкажу, як я вийшов з цього положення і що буде у нас далі. Ось дивіться, залишилася куча порожніх вуликів. І всі вулики, звісно, з рамками. Там полумедними, маломедними, ось бачите. Це все, як кажуть, коштує грошей, і я встав перед вибіром. Перший вибір — це все ці рамки перетопити, вулики відкласти до кращих часів, там розводити бджіл, поступово їх заселяти. Але все ж таки, знаєте, що я порахував, що сезон, як кажуть, життя триває, сезон триває, це все у мене куплено, це все у мене стоїть. І я вирішив все ж таки придбати бджіл, тому що ефективність придбання бджіл буде набагато краще, ніж розводить. Дивіться, придбав я пасіку, цілу пасіку. Оце от, між моїми вуликами, ось вони стоять. Придбав пасіку теж у члена нашої спілки пасічників в Миколаївській області, який вимушений був виїхати, у нього була змога виїхати. Виїхав він в Германію, там займається теж бджільництвом, але зараз не про це. Людина виїхала вже більше року тому. В минулому році доглядав за його пасікою теж член нашої спілки. От ви бачите, для чого потрібна спілка. Раз-раз і зразу знайшов, що тобі треба, там якийсь там варіант допомоги. Дивіться. А в цьому році там у нього другі плани, не буду їх озвучувати, але частиною цих планів була реалізація його пасіки. І ось всю пасіку гуртом, як кажуть, я придбав. Бджіл придбав, вулики не придбав. Але нюанс який. До речі, пасіка, вона знаходиться, скажімо, в слабкому стані, тому що тут більшість сімей, знаєте, десь по силі пакета. По силі пакета. І я думаю, що на акацію вони себе точно не проявлять, а ось до соняшника будемо їх розвивати. Але все ж таки ця сила пакета все одно вона більше по силі, ніж сила моєї пасіки. Якщо так порахувати, так тут забувся затичку висунути.
Так ось, друзі, все було б добре, але є один нюанс. Вся пасіка цієї людини, яку я придбав, вона на рутівську рамку. І мені зараз мене чекає дуже серйозний виклик пересаджити оці всі вулики з рутівської рамки на мою даданівську рамку. Вже як це я буду робити, я приблизно знаю. Скажу, що, мабуть, я дочекаюся розвитку оцих от бджіл до повного корпусу, повного, щоб воно було набите. Не знаю, десь воно під акацію підійде. А потім, мабуть, поставлю ганіманівську решітку і матку відсаджу у верхній корпус на свою рамку. І це буде, знаєте, як метод Дімарі щодо попередження роїння. Оце буде такий метод у мене Дімарі з рутівської на даданівську рамку. Тобто буде стояти знизу такий от корпус рута, а зверху такий от корпус Дадана. І подивимося, що з цього буде. Але це, сьогодні мова не про це, а мова буде про те, як все ж таки не допустити цієї ситуації, в яку я потрапив, наслідок якої, причина якої є літня потрава бджіл. І зараз ми з вами про це поговоримо далі. Отже, друзі, причиною втрати у мене пасіки я все ж таки вважаю першою причиною це літня потрава бджіл, яка відбулася в червні місяці під час першого ранішнього соняшнику. І що ми тут маємо? Ну, у нас є законодавство про бджільництво, яке нам каже, що в цих случаях робить, випадках. Але це все носить непревентивний характер. Тобто це все законодавство, воно, я зараз вам не буду переказувати, але воно каже, що ми всі там повинні зібрати комісію, а щодо попередження потрав, каже, що аграрії повинні дотримуватися, то вони там повинні, вони повинні там по квітучій рослині не працювати, вони не повинні працювати там, попереджати, повинні за 3 доби, повинні не працювати під час вітру, там, ну, багато причин. Все добре, знаєте, ну, як кажуть, написано гарно, але є одне але. За непорушення цього, за порушення, точніше, цієї норми немає механізму дуже чіткого впливу на суб'єкта, на цього аграрія, хто це все зробив. Там, якщо пройти всі сім кіл ада, то йому там світить штраф там біля 1000 гривень, зараз не пам'ятаю, чи 800, чи 900.
Ви погодитесь, що втрата такої пасіки і 1000 гривень – це несумісні речі. Тобто закон він фактично не має такої дії, щоб профілактику зробити. Тобто, і по факту воно виходить як, що кожного року вже нас там збирають, Міністерство аграрної політики це все каже, але з причини того, що труїть аграрій, а не пасічник, воно не ліквідує. Ці аграрії, вони не являються на ці конференції. І наслідок цього, що вони навіть не знають, що не можна так робити, не можна так. От ось декілька днів тому до мене звернувся член нашої спілки пасічників Миколаївської області і сказав, що от кроплять ріпак. І під час я йому розказав, що треба робити там, дав контакти в його регіоні комісії, робочої групи з питань попередження потрав бджіл, той комісії. І коли вони почали розмову, ця комісія з аграрієм, аграрій навіть не знав, що не можна вдень кропити, не можна при вітрі. Там, до речі, було вдень, вже викинули трошки квіти, ріпак, і вітер був, сумасшедший вітер тоді був. І аграрій не знає цього. Тобто, виходить, хтось там не доробляє, чи міністерство не доробляє, чи тут на місцях не доробляють ці всі органи місцевого самоврядування. Ну, хтось, нам від цього легше не стає. Тобто, коли потравлять бджіл, от як у мене в минулому році, то ви попадете. От як я, знаєте, прикинув, ну десь я попав, ну десь, мабуть, тисяч на 200 гривень, розумієте? І щоб довести цю провину, тут треба, знаєте, я не знаю, ну, мабуть, будь суперменом, знаєте, тому що що таке підтрава в червні, потрава в червні, тут і гаряча пора, тут треба матками займатися. Ти, по-перше, шоковий стан у пасічника, ти дивишся на цих бджіл, куди біжать, ну, наприклад, ти там кудись там побіжиш, збереш цю комісію. Комісія приїде, ну я ще раз наголошую, що тобі це легше не стане. Ти можеш тільки зібрати комісію, так якщо теорія як каже, зібрати комісію, ти можеш зафіксувати потраву. Наприклад, ти знайшов того винуватця, хто тебе потравив. Ти повинен взяти ці аналізи, повинен, то есть не аналізи, повинен взяти ці зразки, зробити аналізи за свої кошти, це теж не дешево, і повинен довести, що ця речовина там на полі і в твоїх зразках вона там співпадає. І потім що? Ну, наприклад, ти це все зробив і це співпало, наприклад. І починаєш судитися. А ви знаєте, що таке судитися. Коротше, Ви в кращому випадку не раніше, ніж через рік, а може навіть і пізніше отримаєте, якщо доведете все це, і той аграрій теж виявиться не банкрутом, а людина із якими там статками, то він скаже, що у мене нема таких грошей, і все, і до побачення. Але це дуже довго і, я вважаю, мало реально. Ну і життя, як кажуть, триває, зараз йде війна, і у нас кожен день може бути для нас, як, наприклад, це визнати останнім. Тому ну, ця система, вона не діє. І а що ж те тоді нам робить, друзі? Оце я дивлюся на цю пасіку і запитую себе, що нам з цим робити. А робить ось що, знаєте, ви знаєте, що помер Володимир Миколаївич Стрітович, і під час, от коли у нас була потрава у мене в червні місяці минулого року бджіл, я до нього подзвонив і порадитися, і він каже, ну бачиш, що да, він сам визнавав, юрист, розумієте, там заслужений, почесний юрист там, і не тільки нашої країни, визнавав, що цей закон не діє, і давай півня, він мені казав. От зараз можна казати, його вже нема. Отак от я по правді кажу, він каже, давай півня. Тобто, що можна в цьому випадку давати? От кажуть люди, по-перше, моє відео не є закликом до дії, це є суто мої роздуми, суб'єктивні. Я можу і помилятися. Тобто, ну, по-перше, нам кажуть, що треба зв'яжись з аграрієм. Зв'яжись з аграрієм і домовся. Ну, я думаю, що цей варіант дуже хороший, коли у вас там ви стоїте на угіддях якогось там холдингу чи великої агрофірми, там, де господар земель, там один великий. Там, я думаю, що питань немає. Під'їхав там до агронома там, чи до голови цього господарства. Вони завжди йшли на співпрацю, оскільки я не стояв. А проблема завжди відбувалася в маленьких аграріях. От у нас отут от куча паїв, там от ззаді, куча шматочків. І тут їх, я прикинув, ну, чоловік 20 сіється, розумієте? І у кожного своє на умі. Ну, я по-другому пішов, зібрав інформацію, у кого є оприскувачі. Коло звузилося з 20 до 5. Але все ж таки, от дивіться, та ситуація з ріпаком, що була у нашого колеги, що я вам казав, що обробляв серед дня. І ось от зараз, якщо вам видно, така, знаєте, пасмурна погода. І перед цією погодою були пару теплих деньків, так тут їздило, знаєте, по цим полям, ці поля були всі в оприскувачах. І вдень, звісно, цілий день вони кропили пшеницю, вони кропили ріпак. І це все, і був сумасшедший вітер, ще раз повторюся, і це все Ніхто не зупиняв, тобто на це все закривав очі. А що і хто буде зупиняти? Місцеве самоврядування, так вони ці фермери годують той бюджет, вони податки там дають. Ну, їх теж можна зрозуміти, але то, що вони там більшість із них не зареєстрована як фермерське господарство, це вже таке, як кажуть, що і податків там може бути не дуже мало, але треба з цими всіми, хто тут їздить, познайомитися, по-перше. По-друге, ну бувають такі випадки, от, наприклад, отут от я зі своїми 5 володарами оприскувача можу познайомитися, а у нас от така ситуація, що територіальна громада стоїть на сході трьох територіальних громад. Тобто, ну, як кажуть, на розі вітрів. Три територіальні громади мої бджоли можуть достати. І одна територіальна громада не так далеченько, десь 15 кілометрів можна проїхати. Ну, майже будь-де можна проїхати, але от я вам кажу, проїхати напряму. А друга територіальна громада, вона знаходиться десь 22, їхня там управа. Але ж дороги порозкисали, дощ, і треба їхати по колу, і там десь 40 виходить. Тобто мені, щоб, знаєте, тільки проїхати туди, дуже багато треба і часу, і пального, і по поганій дорозі машину бить. В общем, такі, знаєте, таке задоволення. Що я подумав? Подумав, що оці поля потенційні, які мені загрожують потравою, я, мабуть, приб'ю табличку і напишу, що типа до вашого поля можуть достати бджоли з такого-то селища, з такої-то пасіки, контактний номер телефона, прошу попереджати перед потравою бджіл, перед обробкою полів. Ну, це що я зроблю. Далі, дивіться, ну, ми ж знаємо, що ці аграрії, у них там свої плани, на умі своє, вони, я думаю, що це, ну, може, відсотків 5 призведе до результату, а до результату не призведе. Ну і, наприклад, що люди кажуть, що треба робити, коли бджіл все ж таки потравили. Люди кажуть, підкреслюю, це не я кажу, що можна по тому полю арматуру позабивати, по зелений колір їх пофарбувати, і отак от під кутом то в різних містах позабивати так, щоб виглядало десь біля сантиметрів 70. І тоді той ріпак, чи там що там потравиться, не обереться. І комбайн заїде, поламається і скаже до побачення, то тобі я обирати не буду. Таких випадків в минулому році вже був і не один. Далі, що ще кажуть? Ще кажуть, що якщо соняшник, наприклад, потравив твоїх бджіл, то можна до стебла теж таку арматуру прив'язати зеленого кольору. Це не я кажу, це люди кажуть, що отак от можна зробити.
І ще можна цю арматуру, знаєте, шапку зрізати і в порожнє стебло теж засунути цю арматуру. Це теж призведе. Це, розумієте, це люди про таке кажуть, але це крайній випадок. Якщо ну, не працюють закони, і фермери не хочуть, і аграрії не хочуть дослухатися до бджолярів і труять, коли вони захочуть, і вони заробляють, виходить, а пасічник, як я, от втрачає, то ну, я не знаю, чи є вихід другий, чи немає виходу другого, як таке робить, як кажуть, шкоду на шкоду. І тоді люди кажуть, що воно швидше доходить до аграріїв, що треба, може, домовлятися, що може треба вночі покропити, що може треба якусь отруту купити, яка менш, точніше, там впливає на бджіл, там, та якась там. Хоча це, що показала людина, цю отруту, якою кропила соняшник, що мене потравив, там називається ФАС. Там дивишся, препарат контактної дії, але дія ця чи 20, чи 30 днів, як це контактна. Контактна повинна потрапити на комаху і все, і спрацювати. А це, виходить, типу як системний, але контактної дії. Ну, нічого не зрозуміло з цими препаратами. Я думаю, не повинна бути у нас дуже сильно зрозуміло. Ми повинні йти до європейського законодавства, в якому от пасічники, виїхавши за кордон, питають у пасічників місцевих, а у вас бджіл труять, а вони питають, а що це таке, розумієте? У них навіть питання такого не виникає, що їх бджіл потравили, тому що там такі закони, там такі штрафи, що там, ну, капець, там краще вже все продавати, ніж потравити бджіл. І у нас повинно це все таке те ж саме бути в Україні. Так що, друзі, отакі мої думки щодо попередження ліквідації потрави бджіл, які, ну, не то що на крок, знаєте, відкидають. Ну, дивіться, оцей я взяв пасіку. Це, виходить, у мене, ну, сезон вже пролетів в кращому випадку. А ще, знаєте, якщо потравлять і цих бджіл, то це взагалі буде капець. Так, ось, друзі, такі думки щодо ліквідації потрав бджіл. Прошу вас, обов'язково відреагуйте, що ви думаєте. І бажано, щоб побільше було конструктиву, а не, знаєте, негативу. Тобто, ну, нам реально треба зробити, ну, не зробити, а реально треба придумати, що нам робити, щоб не було потрави бджіл. Получається, що аграрії на нас поклали з прибором, і ми через це втрачаємо. Друзі, бажаю всім миру, добра. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.